Добрий день, я вітаю вас.
Пане Василь, спитайте, що у нас за подія. Юрій Михайлович, розповідайте, будь ласка.
А сьогодні у нас подія в нашій Лютій, у віддаленому гірському селі, значить, дуже значима. У нас є відкриття або переселення дошкільного закладу з одного приміщення у більш цивілізований, більш сучасний і щойно завершений його капітальний ремонт.
Представте, будь ласка, ваших колег.
Тут е, зліва у нас є кандидат в обласні, в обласні депутати Василь Іванович Чурей.
Хочу відмітити доброго дня, що сьогодні, як діючий депутат Закарпатської обласної ради і кандидую в чергову каденцію, відмічаю постійну увагу сільського голови Юрія Михайловича Буца до насущних проблем свого села.
Доброго.
Потрібно врахувати, що в сьогоднішній час складний, нерівний, де є дефіцит фінансового ресурсу для повноцінного забезпечення і існування соціальних проєктів. Дуже важливою є подія відкриття дошкільного закладу. Тому завдяки співпраці і моїй, як депутата Закарпатської обласної ради, громадськості, вдалося в кінці кінців завершити капітальний ремонт закладу, який так необхідний для нашого високогірного села Люти, для його мешканців, для діточок. Ми з шаною і повагою відзначаємо сьогоднішній день це свято.
Дякую.
Я думаю, що е, рядом з нами є е, велика людина, яка боролася завжди за екологію. Він є представник обласної екології Микола Миколайович Черевка. А також тут серед нас є дуже цікава людина, наш великий товариш, друг. Він є ентузіаст туризму, рекреації. Він сам має готельний бізнес у себе, до речі, називається «Поліва хата». Це Павло Степанович
Павлій.
Павлій.
Дякую за можливість висказатися. Я щиросердечно вітаю Юрія Михайловича з цією значною подією і вітаю його з тим, що вся громадські, громадськість Великоберезнянщини сьогодні зібралася у е, цьому селі, тому що е, це єдине село на сьогоднішній день, де є розвиток, де є прогрес. І дитячий заклад, який сьогодні відкривають, завдяки ентузіастам, колегам, які підтримують на вищих щабелях влади сьогодні, це велика подія. І ще хочу Сьогодні сказати, що це немало перспективне село сьогодні, і туризм, який дійшов до Лютої, я думаю, він в найближчий час буде прогресувати, екологічно е, зорієнтований високогірний туризм у селі Люта, він буде процвітати. Дякую за нагоду сказати щирі слова. І
Ну, до нас завітав в наше село, значить, виконуючий обов'язки, вже досить давненько виконуючий обов'язки районної ради Василь Іванович Риган, який також нам допомагає. Він є, можна сказати, рядом проживає і знає всі наші біди не хуже за нас.
Знаєте, з вашої, з вашого дозволу скажу, що багато людей не розуміє внесок саме цієї низинної ланки сільської ради у розбудову чогось, якоїсь інфраструктури. І тому я сьогодні так само, ну, це вже опережаючи події, підготував і грамоту голові, оскільки населення, звичайно, хоче все і одразу. Ну, так не буває, тому що дуже скрутна ситуація, дуже важко з фінансами. Але разом з тим вдалося завдяки обласній раді, завдяки сільській раді і завдяки тому, що ми спільно це все пропонуємо і робимо такий, скажімо так, непреривний процес до того, щоб якісь об'єкти будувалися, воно зробилося. Отут є сьогоднішній приклад, тому я вдячний дійсно сільському голові, вдячний депутатам обласним, Василю Івановичу персонально і, звичайно, депутатам районної ради, які є від села Лютої, тому що всі проекти, які затверджуються, вони однозначно проходять через районну раду.